Сучасний концептуальний джаз у Черкасах. У вихідні вперше в нашому місті виступив популярний нині в Європі гурт Playstow. Попри відсутність на сцені електронних інструментів, його музика часто лунає саме як електронна. І це лише одна з родзинок швейцарського тріо. Як сприйняли постджазові композиції черкащани, знає Олена Баніна.
Протягом тижня Черкаси Джаз Квінтет встиг виступити із швейцарським тріо на сценах Кіровограда, Коктебелю та Черкас. Джазмен Сергій Крашенінніков називає приїзд Плейстоу до нашого міста історичною подією. Він переконаний, про цей гурт писатимуть у нових підручниках та музичних енциклопедіях. Вважає те, що незвичну музику колег називають чарівною і фантастичною, цілком заслужено.
Это один из лучших сейчас, самых модных, может быть, ну, в Европе точно, а может быть, и в мире, потому что вот у них был недавно японский тур коллектив, который умеет играть вот каким-то образом на акустических инструментах так, на рояле, контрабасе, барабанах, что, в общем, рождаются совершенно необычные вещи.
Музичні критики характеризують їх манеру гри по-різному, акцентують увагу на монотонному повторенні окремих фрагментів, говорять про експресивність композицій, що перетікають одна в іншу. Попри злагоджену роботу тріо на сцені, особлива увага глядачів прикута до піаніста Йохана Буркенеза. Додаючи до пари акордів все нові й нові ноти, музиканти здобувають з рояля, контрабасу й ударних такі звуки, які, здавалося б, неможливо отримати без допомоги процесора чи якогось іншого спеціального обладнання. І хоча гурт вважають джазовим, це не є джаз в чистому вигляді, наголошують його учасники.
I think there is no pure uh, style in music.
Я вважаю, що в принципі не існує абсолютних стилів, не буває абсолютного джазу, абсолютного стилю регі чи ще чогось в чистому вигляді.
There is no pure jazz, nor there is no pure rock or pure anything.
Все змішується, особливо зараз, коли це все реально зробити за допомогою електронних пристроїв, інтернету та й тих дисків, що можна купити у звичайному супермаркеті.
So it's always a mix, especially now um, with all the um, electronic communication, internet and music in the supermarket and in, in cars and all.
Один із секретів своєї успішності музиканти вбачають у відповідальному ставленні до музики. Вони багато і наполегливо репетирують, тому на сцені виглядають як органічний, цілісний організм. І неважливо, що виступ наполовину може складатися з імпровізацій.
Очень свежее такое интересное э, направление джаза, вот, которое у нас в Черкасах практически я не слышал раньше. У нас был более традиционный джаз. Вот. Ну, бывает, конечно, группы, но вот это, это какое-то, в общем-то, фантастическое такое восприятие э, этой музыки, которое, э, в общем, швейцарцы молодцы.
Я вперше на такому концерті в Черкасах. І я, ми були всією родиною. Я надзвичайно вражена. Я щиро дякую виконавцям і всім організаторам.
Джаз, он каждый раз другой, поэтому это интересно, поэтому мы сюда и приходим.
Олена Баніна, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.